Так, усім привіт! Сьогодні я буду вам презентувати доповідь на тему «Зомбі-клітини. Як сенесцентні клітини впливають на старіння та хвороби». Наступний слайд. Але для початку давайте познайомимось. Мене звати Ковальова Надія Сергіївна, я студентка першого курсу другої групи. Підкажіть, будь ласка, хто ще тут є з першого курсу? Підніміть руку. Так, бачу, так, піднімають руку. Добре, я не одна. Тож, перейдемо до наступного слайду. Чому саме ця тема? Чому саме цю тему я обрала? Я обрала саме цю тему, тому що проблема старіння та пов'язаних із ним захворювань є однією з найбільш актуальних у сучасній біології та медицині. Сенесцентні клітини, які раніше вважалися лише захисним механізмом організму, виявилися подвійним лезом. З одного боку, вони запобігають розвитку пухлин, а з іншого сприяють хронічному запаленню та віковим патологіям. Дослідження їхнього впливу може допомогти розробити нові методи боротьби зі старінням, що відкриває перспективи для покращення якості життя та продовження активного довголіття. Наступний слайд. Але для початку я маю таке питання до вас. Чи відомо взагалі вам, що таке сенесцентні клітини? І чи знали ви, що у вашому тілі живуть зомбі? Якщо так, то поставте плюс у чат, якщо ні, то мінус. А ми з вами за ходом моєї доповіді розберемося з усіма тонкощами цього терміну. Так, бачу багато мінусів. Ну, добре. Тож, сенесцентні клітини – це клітини, що втратили здатність до поділу у відповідь на стресові фактори або пошкодження ДНК. Вони відіграють важливу роль у біології організму, сприяючи зупинці неконтрольованого клітинного поділу та запобігаючи розвитку пухлин. Однак із віком ці клітини накопичуються у тканинах, виділяючи запальні фактори, що призводять до хронічного запалення, порушення функцій органів та розвитку вікових захворювань. В останні роки сенесцентні клітини стали об'єктом активних досліджень, оскільки їх усунення або модулювання їхньої активності може стати ефективною стратегією боротьби зі старінням. Вивчення механізмів їхнього утворення, функціонування та можливих методів елімінації відкриває перспективи для подовження здорового періоду життя та профілактики вікових патологій. Тож перейдемо до більш детального вивчення цього терміну. Що ж таке сенесцентні клітини, а саме чому їх називають зомбі? Як ми вже сказали, сенесцентні клітини – це ті клітини, що припинили поділ у відповідь на стрес або досягнення певної кількості поділів, що має назву ефект Хейфліка. Вони не гинуть, а залишаються в організмі, накопичуючись у тканинах. Ці клітини виділяють специфічно біологічно активні молекули, такі як запальні цитокіни, хемокіни та ферменти, що можуть пошкоджувати сусідні клітини та сприяти запальним процесам.
Назва зомбі-клітини походить від того, що вони зберігають метаболічну активність і продовжують виробляти біологічно активні речовини, що робить їх схожими на так званих живих мерців або ж зомбі. Наступний слайд. До головних характеристик таких клітин відноситься незворотна зупинка клітинного циклу, специфічний секреторний фенотип, стійкість до апоптозу, тобто до запрограмованої клітинної смерті, та накопичення в тканинах з віком. Наступне, що ми з вами розглянемо, це клітинне старіння як ефект негативної плейотропії. Клітинне старіння – це ефект негативної плейотропії, який часто спостерігається при старінні. Маю питання до вас. Чи відомо вам, що таке плейотропія? Пишіть у чат. Так, бачу, що більшості відомо. Тож, плейотропія – це явище, при якому один ген впливає на кілька різних ознак організму. Ні, поверніть, будь ласка, на минулий слайд. Так, дякую. Плейотропія – це явище, при якому один ген впливає на кілька різних ознак організму. Іншими словами, один ген може мати множинні ефекти на розвиток і функціонування організму. Прикладом плейотропії є ген, що кодує меланін. Він впливає не тільки на колір шкіри, волосся і очей, але також може бути пов'язаний з певними захворюваннями, такими як хвороба Паркінсона, а також студентам першого курсу, я думаю, дуже добре відомо про синдром Марфана з медичної біології. Але по даній темі найяскравішим прикладом негативної плейотропії є запалення. Виражена запальна реакція сприяє швидкому одужанню молодого організму при інфекційних захворюваннях, однак у літньому віці активні запальні процеси спричиняють розвиток вікових захворювань. На сьогодні загально визнано, що запалення відіграє ключову роль у майже всіх вікових патологіях, починаючи з нейродегенеративних. Наступний слайд. Тепер розглянемо клітинне старіння як бар'єр проти раку чи каталізатор пухлин. Постійно оновлювані тканини сприяють збільшенню тривалості життя. Під час поділу клітин відбувається омолодження тканин. Нові клітини приходять на місце пошкоджених, інтенсивніше відбувається репарація ДНК, можлива регенерація при ушкодженні тканин. Не дивно, що у хребетних значно вища тривалість життя, ніж у безхребетних, зокрема у комах, у яких у дорослому стані клітини не діляться. Однак оновлювані тканини схильні до гіперпроліферації. Це надмірний ріст і поділ клітин, який виходить може бути викликана мутаціями в генах, що контролюють клітинний цикл, впливом зовнішніх факторів або порушенням механізмів апоптозу, тобто ж запрограмованої загибелі клітини, що призводить до утворення пухлин. Більше того, пухлини часто набувають властивості злоякісності.
Це відбувається через порушення регуляції поділу клітин. Крім того, у процесі реплікації зростає ймовірність соматичних мутацій, що є причиною перетворення клітин на злоякісні. За сучасними уявленнями, для набуття клітиною властивостей злоякісності необхідно від 4 до 6 мутацій. Оскільки мутації виникають рідко, для перетворення нормальної клітини на ракову має відбутися приблизно 100 поділів, що в людини зазвичай спостерігається до 40-річного віку. У відповідь на гіперпроліферацію в організмі сформувалися спеціальні клітини механізми супресії пухлин. Одним із них є реплікативне старіння клітин, тобто сенесценція, і це необоротна зупинка поділу. Сенесцентні клітини не реагують на ростові фактори, стійкі до апоптозу, вони мають змінений профіль експресії генів і специфічну морфологію. Вони великі, сплощені та з великим ядром та вакуолізованою цитоплазмою. Сенесцентні клітини відіграють подвійну роль у розвитку ракових захворювань. Вони можуть як пригнічувати, так і сприяти онкогенезу. З одного боку, сенесценція є важливим захисним механізмом організму, що запобігає неконтрольованому поділу пошкоджених клітин. Це сприяє зупинці клітинного росту та запобіганню пухлинного переродженню. Крім того, сенесцентні клітини можуть активувати імунну систему, що допомагає знищувати потенційно небезпечні клітини та обмежувати ріст пухлин. Однак у старіючому організмі накопичення сенесцентних клітин може сприяти розвитку раку. Вони виділяють запальні фактори, що створюють сприятливе середовище для пухлинного росту та стимулюють процеси, які сприяють метастазуванню. Крім того, вони можуть пригнічувати імунну відповідь, що дозволяє раком знищення. Через це в сучасній науці розглядають стратегії боротьби з раком шляхом впливу на сенесцентні клітини. Одним із таких підходів є використання сенолітиків. Це препарати, що вибірково знищують ці клітини та знижують рівень хронічного запалення. Іншим методом є застосування сеноморфіків. Це речовини, що пригнічують їхню активність без повного видалення. Також перспективним напрямком є індукція старіння у пухлинних клітинах, що може обмежувати їхній ріст. Таким чином, сенесцентні клітини можуть як захищати організм від раку, так і сприяти його розвитку, залежно від умов і віку організму. Це робить їх важливою мішенню для подальших досліджень у галузі онкології та геронтології. Наступний слайд. Так, тепер ми з вами розглянемо захисний механізм у молодому організмі та негативний вплив у старіючому організмі. Перше – це запобігання раку. Сенесцентні клітини зупиняють розмноження потенційно небезпечних клітин, які можуть стати злоякісними. Регенерація тканин, що тимчасова сенесценція допомагає загоєнню ран, зменшуючи пошкодження тканин після травм або запалення. Протидія фіброзу. Сенесцентні клітини запобігають надмірному розростанню сполучної тканини, що важливо для збереження нормальної структури органів.
Та негативний вплив в старіючому організмі. Це хронічне запалення, сенесцентні клітини секретують прозапальні цитокіни, що викликають постійний стан запалення. Розлад міжклітинного матриксу, ферменти, які виділяють сенесцентні клітини, руйнують сполучну тканину, послаблюючи структуру органів. Імуносупресія. Старі клітини сприяють послабленню імунної відповіді, що підвищує ризик інфекцій. Прискорення вікових хвороб. Накопичення сенесцентних клітин у різних тканинах сприяє розвитку захворювань, пов'язаних зі старінням. Сенесцентні клітини накопичуються із віком і сприяють розвитку вікових захворювань. Вони виснажують пул клітин, що призводить до дегенеративних порушень, знижує здатність тканин до регенерації та оновлення. Сенесцентні клітини секретують прозапальні цитокіни та металопротеїнази, які руйнують міжклітинний матрикс. Все це викликає хронічне вікове запалення, а накопичення старих фібробластів у шкірі є причиною вікового зниження здатності до загоєння ран. Старі клітини також стимулюють проліферацію та малігнізацію, злоякісне переродження прилеглих передракових клітин через секрецію епітеліального фактора росту. Сенесцентні клітини накопичуються у багатьох тканинах людини, вони присутні в атеросклеротичних бляшках, ушкоджених кісток, уражених артритом суглобах, а також при доброякісних та гіперпроліферативних ураженнях органів. Тож, бачите питання на екрані, які хвороби, на вашу думку, можуть виникати через вплив сенесцентних зомбі-клітин? Пишіть у чат. Якщо не знаєте, то ставте мінус. Угу. Так. Добре. Тож, перейдемо до розглянення цієї теми. Наступний слайд. Угу. Так. Перше – це центральна нервова система, а саме хвороба Альцгеймера та Паркінсона. Сенесцентні клітини у нейроглії виділяють прозапальні фактори, що сприяють накопиченню бета-амілоїду при хворобі Альцгеймера, а також викликають хронічне нейрозапалення, що погіршує функцію нейронів, спричиняючи когнітивний дефіцит. Наступне – це серцево-судинна система, атеросклероз та серцева недостатність. Сенесцентні клітини в судинній стінці сприяють кальцифікації та втраті еластичності судин. Прозапальні молекули збільшують ризик розвитку серцево-судинних катастроф, таких як інфаркт та інсульт. Опорно-руховий апарат, остеопороз та артрит. Сенесцентні клітини в кістках пригнічують активність остеобластів, це клітини, що формують кісткову тканину, і це призводить до втрати кісткової маси та підвищеного ризику переломів у літньому віці, а також обмін речовин та імунна система, цукровий діабет другого типу і ожиріння. Сенесцентні клітини в підшлунковій залозі порушують функцію бета-клітин, що знижує вироблення інсуліну. Запальні цитокіни сенесцентних клітин викликають резистентність до інсуліну в м'язах і печінці. А вплив на імунну систему виникає у вигляді зниження опірності до інфекцій та викликає аутоімунні хвороби. Сенесцентні клітини сприяють дисфункції імунітету, що робить організм більш вразливим до вірусних і бактеріальних інфекцій. Водночас вони можуть спричиняти надмірну активацію імунної системи, що підвищує ризик аутоімунних захворювань, таких як ревматоїдний артрит. Наступний слайд. Сенолітики та їх роль. Сенолітики – це клас препаратів, спрямованих на селективне знищення сенесцентних старіючих клітин, які втрачають здатність до поділу, але не піддаються апоптозу. Їх розробка пов'язана з боротьбою проти вікових захворювань та покращенням здорового довголіття. Наступний. Тож розглянемо механізми дії сенолітиків. Сенолітики діють через різні шляхи. Перше – це активація апоптозу. Наприклад, пептиди, що взаємодіють з FOXO4, руйнують його зв'язок з білком P53, що запускає каспази та програмовану загибель клітин. Пригнічення антиапоптотичних білків. Фісетин і кверцетин інгібують BCL-XL, змушуючи старіючі клітини гинути, та вплив на метаболізм клітин. Інгібітори GLS1, наприклад, у сенесцентних клітинах з підвищеною кислотністю, блокують фермент, що призводить до їхнього самознищення. Наступне. Перспективи використання сенолітиків. Перше – це, звісно ж таки, уповільнення процесів старіння, зменшення ризику вікозалежних захворювань, а також потенційне подовження тривалості життя. Наступне. Провідні дослідження показують, що видалення сенесцентних клітин може покращити функцію тканин, знижувати системне запалення, а також підвищувати життєздатність організму. Наступний слайд. Також було винайдено натуральні підходи, це деякі харчові добавки, наприклад, кваліасенолітик, що містять компоненти з потенційно сенолітичною активністю, такі як фісетин або екстракт оливкового листя. Однак їхня ефективність у людей ще потребує подальших досліджень. Наступне. Тож, підводячи підсумок, сенесцентні клітини відіграють двоїсту роль у біології організму. На ранніх етапах життя вони сприяють захисту від неконтрольованого клітинного поділу та пухлинного росту, забезпечують регенерацію тканин і запобігають фіброзу. Проте їх накопичення в старіючому організмі веде до розвитку хронічного запалення, погіршення регенеративної здатності тканин та підвищеного ризику вікових захворювань, таких як нейродегенеративні розлади, серцево-судинні хвороби, остеопороз та діабет. Одним із перспективних напрямків боротьби зі старінням є застосування сенолітиків, препаратів, що вибірково знищують сенесцентні клітини. Дослідження показують, що усунення цих клітин може покращувати функціональний стан тканин, зменшувати запалення та загалом сприяти продовженню здорового періоду життя. Подальші наукові розробки в цій сфері можуть мати значний вплив на медицину та геронтологію, відкриваючи можливості для створення нових терапевтичних стратегій для боротьби зі старінням та його наслідками.
Наступний слайд. І на цьому в мене все. Напишіть, що вам сподобалося.